Бувають такі періоди в житті, коли ти чекаєш якоїсь події, щоб змінити своє життя. Так от, я вам скажу більше, що в будь-якому віці, у будь-якому положенні, в якому ви б не знаходилися, можна все змінити на краще. Це не просто мої слова, а слова моїх учнів з першого потоку курсу для фотографів-початківців.
Мій курс змінив життя 15 учнів, дав їм друге дихання та можливість займатися улюбленою справою та заробляти на цьому. Вік, будь-яке становище, в якому ви б зараз не знаходились, це не привід відкладати на потім те, що так хотілося спробувати. Багато моїх учнів почали заробляти гроші з фотосесій, ще не дочекавшись закінчення курсу. Почитати історії моїх учнів, почути їхню історію та відгук про курс ви можете у закріплених учнів. А я запрошую вас на свій наступний потік курсу для початківців, який триватиме 2 місяці і стартує 16 червня. Це останній потік за найдоступнішою ціною від 390 євро. Мої учні підтвердили, що цінність та увага, яку я даю на курсі, коштує в десятки разів більше, адже це не просто онлайн-курс. У цю вартість входить 3 зустрічі з практикою і мій зворотній зв'язок протягом 2 місяців. Ти з нами?